Так, а тепер давайте подивимось, чи виповниться задумане вами. Подумайте, продумайте собі якісь питання, яке вас турбує зараз, яке потребує вирішення, або якась мета у вас є. І давайте з потоку так <clears throat> і виберемо. Буде три варіанти. І так, дивимось, чи збудеться задумане. Перший варіант. Для того, щоб збулось ваше задумане, то, знаєте, і так, і ні. Для того, щоб виповнилось задумане, вам потрібно робити активні дії, і вам потрібно більше інформації, або більше знань, або ну, більше якоїсь інформації вам потрібно. Вам не вистачає якоїсь інформації, якогось знання не вистачає для того, щоб ось це задумане вами виповнилось. Подумайте, чого вам бракує, яких знань, яких вмінь, яких навичок вам бракує, і рухайтесь в цьому направленні. Якщо будете робити якісь активні дії, то задумане вами <laughs> збудеться. Вісімка жезлів. Так, все завершиться успішно, якщо ви будете діяти. Жезли – це активні дії. Активні дії, без яких не буде виповнення вашого задуманого. Так, давайте подивимось варіант 2. Чи виповниться задумане? Так, знову. Ну, дивіться, варіант 2. Знову те саме, бракує вам якоїсь інформації, якихось знань, умінь, щось вам треба знайти, щось вам треба дізнатись для того, щоб <coughs> задумане збулося. <coughs> Достосовуйте до своєї ситуації, до свого питання і проаналізуйте, чого саме вам бракує. Можливо, я не знаю, якщо це якась співпраця, можливо, вам потрібно додаткові знання про партнера якісь, якщо це намагаєтесь співпрацю якусь нав'язати. Якщо це, не знаю, <coughs> наприклад, якась поїздка, ви там думаєте, чи поїдете ви кудись чи ні. Теж вам потрібно проаналізувати, що важливе, знаєте, як виписати плюси і мінуси цієї поїздки <clears throat> і проаналізувати в мінусах, <clears throat> чого вам бракує, як ви ці мінуси можете нейтралізувати. Розумієте? Тобто ви достосовуєте все до своєї ситуації життєвої. І тут вам ще дуже такі цікаві карти у вас тут ідуть.
Для другого варіанту. Тут у вас якась дуже сильна. Знаєте, не завжди те, що ми хочемо, щоб виповнилось, не завжди воно нам зараз актуальне. Не завжди нам це зараз потрібно. Побережіть свою енергію і не піддавайтесь якимось спокусам. Можливо, це ваше бажання або ця ваша ситуація, знаєте, як не ваше бажання, а нав'язане суспільством. Типу, у всіх є, і я так хочу, знаєте, як якась прив'язка, як якась залежність, не знаю, там, всі їдуть на Мальдіви, я хочу на Мальдіви. Всі купили собі BMW, я хочу BMW. А вам зараз потрібно поберегти свої ресурси і зібрати інформацію. І продумайте уважно, чи дійсно вам це саме питання зараз актуальне. Третій варіант. Чи виповниться задумане? Давайте подивимося, ж цікаво мені, який буде третій варіант. Так, чи виповниться задумане? Все буде по справедливості. Задумане виповниться по справедливості. То, знаєте, тут баланс, тут відновлення балансу, відновлення справедливості. Те, про що ви питаєте, воно відбудеться так, як має відбутись. Тобто, навіть якщо це станеться в мінус вам, ви будете вважати, що це вам в мінус, то знайте, що з часом ви побачите, що цей мінус вдало перетворився на плюс. Це може бути не одразу, це може бути, не знаю, там, <clears throat> через якийсь час, але тут буде відновлення балансу, відновлення справедливості. І, можливо, знаєте, можливо, навіть якісь, от часто так буває, що якісь судові справи, ніби ви вважаєте, що ви маєте виграти, і для вас це буде найкраще. Але в даному випадку для вас буде краще програти якусь судову справу, я, наприклад, говорю так, тому що на майбутнє це приведе вас до чогось більшого, до чогось кращого, до чогось того, що зробить ваше життя кращим. І також це кармічна карта.
Тут ви отримуєте по заслугам за свої добрі і погані справи, як то кажуть. Взагалі, скоріш за все, що виповниться задумане так, як вам буде це подобатись, так, як ви цього хотіли. Ось такий <coughs> міні-розклад. Пишіть ваші коментарі, ставте ваші лайки і дивіться далі мої відео. Підписуйтесь на мене в інших соцмережах: Instagram, TikTok, YouTube. Будь ласка, запрошую. А також звертайтесь за особистими консультаціями. Вся інформація в описі або в шапці профілю. Я вас цілую, люблю, па-па!